Болі в колінах чи кульшових суглобах – це проблема, яка знайома багатьом. Вона обмежує рухливість, впливає на якість життя і навіть на настрій. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більш корисної інформації, залишайте свої реакції та коментарі. А ми продовжимо. В санаторії «Теплиця» ми пропонуємо спеціальну програму лікування суглобів нижніх кінцівок, яка поєднує сучасні методики та унікальні природні ресурси для відновлення здоров'я. Найчастіше страждають колінні та кульшові суглоби. Причини – це артроз, наслідки травм чи вікові зміни. Симптоми знайомі кожному. Це біль при ходьбі, обмеження рухів, набряк, і ми знаємо, як вам допомогти. Основною процедурою для лікування суглобів буде гідрокінезотерапія у термальному басейні, де ми для кращого результату поєднуємо властивості термальної води з навантажувачами на гомілково-ступневих суглобах і аквапоясом. Внаслідок п'ятнадцятихвилинного активного заняття збільшується відстань міжсуглобової щілини у колінних та кульшових суглобах, що в результаті е, зменшить біль та скутість, покращить рухливість та попередить прогресування хвороби. Щоденне плавання у мінеральній воді Олегівська зменшить нагрузку на опорно-руховий апарат і зміцнить м'язовий корсет тіла. Теплові процедури у вигляді парафінозакритових аплікацій та грязових підвищать кровообіг, трофіку та на відновлення навколосуглобової ділянки. Фізіотерапевтичні процедури допоможуть зняти больовий симптом та запалення. Для того, щоб пришвидшити відновлення м'язових, сполучних та нервових тканин, щоденно радимо проходити лікувальні гідрованни, наприклад, це ванни для м'язів та суглобів на основі саліцилатів або скипідарні ванни. Обов'язково вправи для розробки суглобів на лікувальній фізкультурі з інструктором та трьохразовий прийом лікувальних мінеральних вод з кальцієм та кремнієм, згідно рекомендацій лікаря. Окрім широкого спектру процедур, велике значення має відпочинок. Це чисте повітря, прогулянки, збалансоване харчування та спокійна атмосфера. Саме так організм отримує повний ресурс для відновлення.
Програма лікування великих суглобів нижніх кінцівок у санаторії «Теплиця» – це можливість повернути собі рух без болю, відновити активність і знову насолоджуватись життям. Якщо ви шукаєте ефективне і комплексне рішення, ми чекаємо саме на вас. Подбайте про свої суглоби сьогодні, щоб завтра крокувати вільно. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та запитання в коментарях. До нових зустрічей!